Всім привіт! Сьогодні розкажу вам чудовий рецепт макових булочок. Для цього нам потрібно 20 грам живих дріжджів або 2 чайних ложки сухих. Додаємо в миску. Також нам потрібно додати 2 столових ложки цукру та щіпку солі. Підігріваємо трішки молока і додаємо 100 грам молока нам потрібно. Далі розтоплюємо 30 грам масла і також додаємо до нашої маси. Вбиваємо одне яйце та добре все перемішуємо. Також для нашого рецепту нам потрібно 300 грам борошна. Поступово всипаємо до нашої маси. Спочатку перемішуємо вінчиком, потім лопаткою, а потім замішуємо тісто руками. Тісто повинно бути легким і не липнути до рук. Потім тісто накриваємо плівочкою і залишаємо, щоб тісто підійшло приблизно на півгодинки. Готуємо макову начинку. Для цього нам потрібно 100 г маку і 200 г молока. Ставимо на плиту і чекаємо, щоб молоко випарувалося. Перебиваємо мак блендером, зливаємо лишнє молоко через сито. Беремо наше тісто, яке вже підійшло, розкатуємо в прямокутник тоненьким таким пластом і викладаємо нашу макову начинку. Скручуємо рулетик, защіпаємо добре края. Та розрізаємо на однакові частинки. Беремо форму, яку будемо випікати, застеляємо пергаментом, викладаємо наші булочки та залишаємо, щоб трошки підійшли. Змазуємо яйцем та ставимо в духовку на 180 градусів приблизно на 30 хвилин. І випікаємо до золотистої скоринки. Ось такі у нас булочки вийшли, дуже хрумкі та ароматні. Рекомендую всім спробувати, всім смачного!